Вітаю! Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Різні в світі є країни, гарні та багаті. І сьогодні усі разом будемо їх вивчати. Сьогодні пропоную вирушити у подорож, щоб дізнатися про життя різних людей на планеті. А допоможе нам глобус. Глобус – це модель Землі. Він точнісінько такий, як наша Земля, тільки порівняно з нею дуже маленький. Глобус забарвлений різними кольорами. Синій – це річки, моря, озера, океани. Зелений – ліси. Жовтий і коричневий – це гори, степи, пустелі. Білий – льодовики. Давайте з вами спробуємо знайти нашу країну на карті. Ось вона. Поруч з Україною розташовано багато країн. Польща, Румунія, Чехія, Молдова – це наші сусіди. Та країни, які знаходяться подалі – Англія, Франція, Італія. Англійці, чехи, українці, поляки – ці люди живуть у Європі. Всі європейці дещо схожі. В Азії живуть народи багатьох національностей. В одних людей шкіра темніша, а в інших вона жовтуватого кольору і форма очей інша, ніж у європейців. У Європі сонце світить не весь рік, часто йдуть дощі, тумани. Тому у Європі живуть люди зі світлим кольором шкіри, а в Азії, де дмуть сильні вітри, летить пісок, люди мають смаглявий колір шкіри та маленькі очі. Мешканці Африки відрізняються від азійців та європейців кольором шкіри. Це все тому, що в Африці круглий рік дуже спекотно. Наступна частина світу, куди ми потрапляємо, це Австралія. Це материк. На його території лише одна країна, яка має назву Австралія. Тут багато різноманітних рослин та багатий різноманітний тваринний світ.
Ці два материки називаються Америкою. Південна Америка. В ній знаходиться Бразилія. І Північна Америка. На ній розташовано Сполучені Штати Америки. Ось наша подорож планетою добігла до кінця. Ви побачили, які різні люди населяють нашу планету. Всім буде дуже добре жити в нашому спільному домі на землі, якщо буде панувати мир, дружба та злагода. До побачення, до нової зустрічі!